Першим таким твором, який розповідає про війну і показує масштаби втрат, масштаби знищення і страждання, була така повість Олександра Довженка «Україна в вогні». Саме за те, як була висвітлена доля України під час Другої світової війни, Довженко постраждав дуже і дуже серйозно. Тобто йому так, ну, це трошки не той масштаб, щоби казати, як з Тарасом Шевченком заборонили писати і малювати, так? Але тут, ну, заборонити працювати кінематографісту означає просто, ну, повну смерть творця, людини неймовірно творчої, неймовірно талановитої.